Друзі, вітаю! Це історія із категорії тих, про які кажуть, Голівуд відпочиває, і тим не менше це є справжні історичні факти. двадцять першого жовтня тридцять третього року у Львові член ОУН Микола Лемик застрелив представника радянського консульства чекіста Олексія Майлова, щоб привернути увагу світу до голодомору під радянській Україні. Про цей акт дійсно говорили у всьому світі, про це писали газети як в Галичині, так далеко за кордоном. Молодий вродливий вісімнадцятирічний юнак з гідністю тримався на процесі. Він розповідав, що його вчинок – це помста за мільйони смертей, які радянська влада спричинила в Україні, організувавши голодомор і замовчуючи цю жахливу інформацію. Можливо, бути здивовані, але польський прокурор і суддя намагалися зупинити будь-які згадки про голодомор, адже у тридцять другому році між Польщею та Совком було підписано договір про ненапад, і вони намагалися не злити радянську сторону, але цілком замовчати цю тему було в таких умовах неможливо. Захищали Лемика відомі у Львові адвокати дядько Романа Шухевича Степан Шухевич, Володимир Старосольський та Степан Біляк. Під час процесу біля будинку Львівського суду відбувалася демонстрація української молоді на знак солідарності із атентантом як виявом протесту проти більшовицького терору над українським народом. Насправді ж, початковою метою ОУН було вбивство радянського консула Голубева, але в той день на його місці за збігом обставин виявився керівник канцелярії, а насправді ж професійний чекіст. Більше того, спеціальний представник самого Сталіна, що контролював дипломатичні і консульські радянські представництва у Польщі, Олексій Майлов. Ви вбили іншу людину, Майлова, в сто разів гіршого, ніж Голубов. Ви зробили приємну несподіванку товаришеві Сталіну, встиг шепнути Лемику на суді Роман Шухевич. Зрештою, на жаль, Миколу Лемика засудили на довічне і відправили в політичну в'язницю Святий Хрест під Варшавою. У тридцять дев'ятому році, коли нацисти напали на Польщу і політичних в'язнів переганяли в інше місце, якимсь чином йому вдалося зняти кайданки і втікти. Був він, на жаль, поранений, і йому довелося лікуватись в українській родині в одному із сіл Закерзоння. Там же він і, зрештою, лишився вчителювати. Одружився з Любов'ю Возняк, рідною сестрою дружини Василя Бандери, брата провідника ОУН, який загинув у нацистському концтаборі Аушвіц.
Після проголошення у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року акту відновлення української держави ОУН прийняла рішення відправити на схід три похідні оунівські групи – північну, центральну, або, як вони її називали, середню, та південну, щоб поширювати ідеї незалежності по всій Україні. Середню, власне, й очолив Микола Лемик. Але до Харкова він, на жаль, так і не дібрався. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року Миколу Лемика в Миргороді на Полтавщині заарештували, як гадаєте хто, гестапівці, і там же й розстріляли згідно таємного наказу по боротьбі із ОУН і УПА. Отака сумна, трагічна історія, яку ми маємо пам'ятати і яку маємо передати нашим наступним поколінням. Дякую, що ви дослухали до кінця. Буду вдячний за лайк, коментар і за підписку. Все буде Україна. Переможемо. Все буде файно.